Що, готова почути на, про саму аморальну, найаморальнішу одну із найаморальніших процедур плазмоліфтинг. Він буває двох видів – гарячий і холодний. Гарячий – це велика температура, температура сонця робить тобі на великій шкірі швидкості проколи в шкірі, на глибинні шари. Холодна робиться газом іонізованим. Хоч це, хоч це, це аморально і дуже небезпечно. Після таких процедур ти паяльником по обличчю не возиш. Оце уяви, що ти повозила паяльником та ще й з температурою сонця. Уявила? А тепер уяви, які про наслідки. Уявляєш? А, запечення відбувається колагенових волокон, склеювання а, на глибинних шарах клітин, тканин, матриксу. Воно запикається, відмирає. Відбуваються потім процеси на порушення меланізації. Клітини мелатоніну загинуть, відбудеться, залишаться шрами дуже глибинні, які потім теж неважливо буде прибрати. Пігментація гарантована, і вона буде на то дуже глибинна, і вона буде така, що від неї ти просто ніколи більше не позбудешся. Добре, якщо не залишишся калікою, тому що під час оцих гарячих або газових проколів тобі можуть пошкодити сосуди, судини. Ну, що ще може бути після такої процедури? Просто незрозуміло, як взагалі цю аморальну процедуру ви а, можете купляти і платити за це каліцтво ще й гроші. Тож запам'ятайте, рубці, стрії, шрами, пігментація, яку з порушенням і процесів меланізації в глибинних шарах. Левітіго може після цього початися, тому що порушилися процеси меланізації. Будь ласка, почуйте це, зробіть репост цього відео. Не давайте, не допустимо каліцтва жінок, не допустимо брехні, тому що я сама фізіологічний косметолог. Фізіологічний – це про здоров'я і безпечність, це про красу фундаментальну без наслідків, це про збереження молодості і краси. Мені майже сорок сім. Без хімії, без уколів, без нічого. Тож звертайся, зраду тобі допоможу, але, будь ласка, не роби дурниць, не ставай калікою.
Ух, емоційна, вибач. Тож, вся інформація про мене, про мою діяльність є в шапці профілю каналу. Ти можеш отримати хоч консультацію, хоч розбір твоїх засобів, засоби фізіологічного впливу і також саме мій авторський курс, який також є інформація в шапці профілю. Звертайся, бувай здорова, щаслива і красива.